Росія використовує Україну як полігон. Про це заявив президент Зеленський, коментуючи ранковий удар по Дніпру. Чим саме бив ворог, у повітряних силах офіційно не коментують. Водночас у мережі з'явилося відео, на якому, ймовірно, кадри першого в історії бойового удару російською міжконтинентальною балістичною ракетою «Рубіж» по Україні. Аналітики вже наважилися назвати його репетицією ядерного удару. Що це за боєприпас, чим він небезпечний і що можемо йому протиставити, Карина Вакарєва розкаже.
Ранок між 5 та 7 годинами. Дніпро атакують російські ракети. Одну невстановленого типу запускають з Астраханської області. Міста вона дістається за 5 хвилин. Це відео одразу розлітається мережею. На ньому, ймовірно, кадри першого в історії бойового удару російською міжконтинентальною ракетою «Рубіж» по Україні. Снаряд розпадається на 6 блоків, кожен з яких ще на 6 суббоєприпасів. У повітряних силах офіційно цю інформацію не коментують. Утім, деякі військові аналітики запевняють, це таки «Рубіж», розробка Російського інституту теплотехніки. Снаряд належить до категорії середньої дальності, попри те, що може летіти на відстань до 6 тисяч кілометрів. Ця ракета є потужним носієм із 6 бойовими блоками, які після відділення можуть вражати окремі цілі. Кожен із них важить понад 100 кілограмів. І небезпека криється у тому, що після розкриття ракети кожну із частин треба знищувати порізно.
Це свого роду може бути сигнал, що Росія, мовляв, технічно готова до використання ядерної зброї. Ну, інша справа, що для цього їм рубеж зовсім не обов'язково використовувати, вони їм для іскандерів мають ядерні боєголовки, так що то такий демонстративний акт, спрямований, ну, не стільки, мабуть, на українців, бо ми, здається, вже до всього звикли, скільки на країни-партнери.
А ще «Рубіж» здатен долати системи протиракетної оборони завдяки обманним модулям, що відволікають ППО. До Києва, за оцінками фахівців, така ракета може долетіти за 8 хвилин.
Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон. Очевидно, що Путін боїться, коли поруч з ним просто є нормальне життя, коли люди просто мають гідність, коли країна просто хоче бути і має право бути незалежною.
Ця розробка мала доволі високий ступінь секретності, адже порушувала міжнародні домовленості. Її перший пуск здійснили ще у 2011-му, проте потім нібито зняли з виробництва. Стартова вага цього убивчого монстра коливається у межах 50 тонн. І протистояти такому може хіба американський комплекс ТЕД.
Його вартість сягає 3 мільярдів доларів. Саме він здатен збивати міжконтинентальні балістичні ракети. Таким нещодавно США прикривали Ізраїль, але в Україні на озброєнні такого немає. І чи наважаться наші союзники його передати, покаже час. Карина Вакарєва, Маріам Оганесян, ТСН 1+1.